Деймон Вілсон, виконавчий віце-президент Атлантичної ради США, не покидає великих сподівань на домовленості у Женеві також. Каже, кризою в Україні керує Путін і його заяви та вчинки аж ніяк не просякнуті миролюбством, розповідає Олексій Кузьменко.
We all have to be realistic. This crisis is unfolding in Ukraine simply because of Putin's actions.
Думаю, нам всім треба бути реалістами. Криза в Україні розгортається лише через Путіна.
There would be no crisis in Ukraine if it weren't for Putin's actions So we don't even need a complicated negotiation to be able to de-escalate.
Якби не дії Росії, в Україні не було б жодної кризи. Не потрібні складні переговори, щоб розрядити ситуацію. Достатньо одного кроку з боку Путіна. Він міг би звернутися до своїх людей, закликати сепаратистів відійти, відкликати російських диверсантів з України.
It takes one move by Vladimir Putin. People.
Вілсон зауважує, заяви та дії Путіна не свідчать про намір зупинятись, все якраз навпаки.
President Putin, I think, has been fairly clear in telegraphing his intentions to the world, and sometimes we just want to hear them.
Думаю, Путін не приховує своїх намірів від світу, але іноді ми воліємо пропускати його слова повз вуха.
But just as he scoffed at the concept that Crimea is a part of Ukraine and in the media of other European and American leaders, we now hear him actually
Так само, як раніше він публічно у ЗМІ у присутності європейських та американських лідерів насміхався з думки, що Крим може бути частиною України. Зараз ми чуємо те саме стосовно Східної та Південної України. Його остання заява, в якій він назвав східні та південні області, а саме Донецьк, Харків, Одесу, Луганськ, частиною Новоросії, викликає велике занепокоєння.
southern and eastern Ukraine. His latest statement referring to the oblast of south and east as Odessa, Donetsk, Lugansk, part of me, Novorossiya.
Що це? Про що він говорить? Він каже, Бог знає, чому ці землі були передані Україні у 20-х роках.
This is quite disturbing.
У мене холод пробігає по спині від таких заяв президента країни, яка має 40 тисяч військових на кордоні зі своїм сусідом.
What is he talking about? He said, God knows why these lands were transferred to Ukraine in the 1920s.
Деймон Вілсон переконаний, Захід має визнати, що російське вторгнення в Україні вже відбулось, та діяти відповідно.
It's important for us to make clear that we don't need to see a Russian tank rolling across the Ukrainian border for us to be able to say, you've gone too far, this is an invasion.
Ми маємо дати зрозуміти, що ми не чекатимемо, поки російські танки перетнуть кордон України, щоб сказати: «Путін, ти зайшов надто далеко, це російське вторгнення».
The Russian invasion is unfolding right now as we speak.
Вторгнення вже йде. Це частково приховано, а частково відкрита операція, яка включає підривну діяльність, використання спецпідрозділів, вербування місцевих бандитів та створення видимості того, що Росія відповідає на заклики про допомогу від російськомовного населення.
There's a different approach. It's a covert and not so covert approach of subversion, of insertion of special forces, of recruiting local thugs, targeted and to create the that we're seeing Russia's responding to calls for help
Я вважаю, що потрібна однозначна позиція з боку лідерів США та Європи. Вони мають викрити блеф Путіна. Це значить, що треба вдаватись до нових заходів щодо Росії.
from Russian speaking in Ukraine.
Хай то будуть санкції чи скасування комерційних контрактів без розголосу.
That's all complete fabrication. And I think part of what needs to happen is clarity, as you hear coming from American leaders, and you hear this from European leaders, calling Putin's bluff.
«Газпром» зараз пробує купити енергетичний підрозділ компанії «Морган Стенлі» чи придбати стратегічні активи у Німеччині. Тепер це виключено. Думаю, що Путін має зіткнутися з цим.
We see what's unfolding.
Експерт зауважує, нинішня ситуація зрештою має примусити Європу серйозніше ставитися до власної безпеки та відмовитись від думки, що посилення НАТО провокує Путіна.
NATO's actions, I would argue, are very much of a deterrent posture.
Дії НАТО виконують роль стримування. Якби не було заходів з боку США, ЄС і НАТО, ми б побачили повний вихід ситуації з-під контролю.
In the absence of any action from Europe and the United States and the alliance, we would see the situation spinning out of control because single Vladimir Putin signal that he can get away with anything he expected.
Бо Путін би отримав сигнал, що йому все зійде з рук. Ми мали б не лише Крим, все відбувалося би значно швидше.
And we wouldn't just be having a problem in Crimea.
За сходом України південь, потім Придністров'я, дестабілізація Молдови, Грузії, навіть Білорусі, Казахстану і нарешті країн Балтії.
We'd see this spread more rapidly as we are now eastern Ukraine, southern Ukraine, connecting Transnistria, disrupting Moldova, Georgia, even Belarus, Kazakhstan, and ultimately the Baltic states.
Найкращий спосіб не допустити цього – спільна відповідь США, Канади та Європи.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
So the best way to avoid this spinning out of control.